Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки.
Оксана Іваненко "Дубок". Він був такий маленький і непомітний в сухому листі, куди його скинув вітер. Ніхто, звичайно, і подумати не міг, що саме йому доведеться стільки пережити. Навіть білці, яка стрибала, наче літала, з гілки на гілку, з ялини на сосну, з сосни на дуб, не хотілося спускатися долу підбирати його. Подумаєш, велика важниця, якийсь там жолудьок. Їх тут цього року буде безліч на старому дубі. Старий дуб жив уже багато-багато років. 100 років – це ж дуже багато. А він кілька сотень років прожив. Дуб був гілястий, міцний, поважний, з товстелезним стовбуром. І, звичайно, він був найголовніший тут, у лісі. Ніхто з ним не сперечався, коли він шумів своїм листям. І листя він найдовше не хотів скидати, щоб було чим шуміти і всім наказувати. Уже в лісі всі дерева втратять своє листя, а дуб усе ще тримає його, хоч воно вже й пожовкло. То ви, молодь, померзли, а я, старий, звик, каже. А навесні, навпаки, бурмоче. Ще почекаю, може, холодно буде новому листячку. І найпізніше за всі інші дерева убереться в свіжу зелень. От, бачите, сміється, я тепер наймолодший. У лісі дерева і пташки слухали старого дуба, і навіть вітер суховій, який налітав з степу, вгамовувався в його густому міцному гіллі. Недарма любили старий дуб дерева, і птиці, і звірі. Під його охороною не страшні їм були ні вітри, ні бурі. Наче на сторожі стояв він на узліссі. От і зараз позривав вітер жолуді, порозкидав, а листя все ж таки переможно зашуміло. Не бешкетуй, розбишако, слухай нашого батька, не пустимо тебе далі, хіба ми марно виросли. Вітер розсердився і засвистів. Це ви тут такі сміливі? Ви б мене на степу зустріли. Там я показав би вам, потрощив би, поламав, усе б листя позривав. Я там найдужчий. Усі мене слухають і бояться. Трава долі передо мною стелиться і навіть жовкне від страху.
А дуб усміхається і каже: Не хвалися, дядьку, не хвалися. На кожного хвалька знайдеться розумна рука. Вітер і полетів собі геть гуляти по степах, де справді трава не переносила його гарячого подиху, хилилася перед ним і в'яла зовсім. Що могла зробити слаба травиця проти нього? Це ж не те, що старий міцний дуб. Маленький жолудьок, найменший його син, почув, як батько з вітром розмовляє, і подумав.
Справді, наш батько найдужчий. Он навіть вітер його злякався. Чом я на батька не схожий? Мене і білка може схопити, і лісова миша згризти. Заховаюся я подалі.
І він закотився ще глибше під руде листя коло самого коріння. А коріння було велике, товсте, поплутане, покручене, просто ціле дерево під землею. Адже воно тримало такий величезний стовбур. Скільки соків мусило йому передати з землі. І коріння завжди сперечалося з гіллям та листям, хто з них найпотрібніший. Ми вас тримаємо, ми тягнемо соки з землі, казало серйозно коріння. Коли б не ми, такі міцні, вітер подужав би дерево.
А ми, а ми,
Гомоніло листя, ми дихаємо для дерева, нас напувають сонце і повітря, і вітер ми затримали. Вони ніколи не могли дійти згоди, але й не сварилися по-справжньому. Вони ж увесь час були на одному місці. Що ж їм ще лишалося робити, як не розмовляти між собою? А щоб не було нудно, трошки сперечалися. Але зараз їхня розмова змінилася. Лісовий жайворонок прилетів і розповів листячку те, що чув від свого двоюрідного брата, польового жайворонка. І листя переказало корінню, як вітер справді бешкетує в степу і нема на нього впину. От коли б батько дуб там був, він йому б показав. Маленький жолудьок з повагою і заздрістю дивився одним бочком вгору на листя, а другим на коріння. От він зовсім ніщо, відірвався і край. Що ж з ним тепер буде?
Хоч би уже тут коло батька лежати, він його від усього захистить.
Та вийшло зовсім не так. Раптом зашаруділо листя над ним, і маленькі ручки підняли його з землі.
От іще жолудьок заховався,
сказав чийсь голосок. То був зовсім невеличкий хлопчик. Він тримав кошик і кинув туди жолудьок. А там було ще багато таких самих самісіньких жолудів.
Я тут загублюся між ними,
З острахом подумав жолудьок.
Усі однакові, навіть і знайомитися не можна, однаково переплутаємося.
І він змішався з купою жолудів.
От іще, братик, Ти, напевне, також з великого старого дуба, найголовнішого в лісі?
зраділи ті.
Еге ж, і ви, і ми, і ми. Значить, ми рідні брати. Ну, вкупі нічого не страшно. Тільки навіщо нас зібрали?
Дятел, який сидів на гілці і стукав зосереджено довгим носом, замислено сказав. Я бачив, як білки збирають запаси на зиму, щоб узимку гризти. Але ж вас зібрали діти. Не знаю, не знаю. Справді, їх було багато, дітей, і всі вони назбирали повні кошики жолудів. Та хлопчика, який ніс його, жолудьок ні з ким не сплутав. Цей хлопчик був також найменшеньким. Він ішов дуже радісний і приспівував.
Посаджу я жолудьок, з нього виросте дубок. Дивіться, дивіться,
показував він свій кошик усім дітям.
Правда, я багато зібрав. Я сам навесні викопаю ямку і посаджу їх.
Жолудів набралося цілі гори, повні комори їх насипали.
Просто задихнутися можна, хоч би швидше на повітря, зітхали деякі.
Хоча вони зовсім не задихалися, а так казали, аби що-небудь казати.
Справді, у лісі веселіше,
подумав наш жолудьок.
Там дятлик стукає дзьобом і всіх повчає. Жайворонок новину принесе, синичка весь час стрибає і пересміюється з подругами. Сонечко світить, квіти цвітуть і листя гомонить. Може, воно й досі з корінням сперечається.
І всі жолуді почали згадувати рідний ліс. І все в ньому здавалося таким чудесним, таким милим, зеленим, найкращим. Як це вони раніше цього не помічали? Невже вони більше ніколи не повернуться туди? Навіщо їх зірвав вітер з рідного дуба? Жолуді не знали, що вони однаково упали б, і дуже сердилися на вітер.
Противний хвалько, казали вони, ще хотів з нашим батьком силою мірятись. От коли нас так багато, ціла гора, він би тепер нас не подужав, а тоді, звичайно, поодинці всіх позривав.
Отак вони лежали й бідкались досить довго і не знали, що рідний ліс засипало снігом, і навіть їхній батько вже дозволив своєму листю упасти долу. Всі дерева сплять і чекають весни.
А коли їх винесли на подвір'я, була вже провесінь, і повітря було синє, прозоре, і небо з білими хмарами відбивалося у великих калюжах, які набігали з талого снігу. Та їх засипали у великі лантухи, навантажили на машини, і машини загуркотіли по дорозі. Жолудьок навіть не побачив, що серед дорослих і дітей, які сиділи на машинах, був і той маленький хлопчик, який підняв його з землі. Він, правда, за зиму підріс, але не дуже. Що це? Куди їх привезли? Навколо було голо-голо і жодного деревця. Тільки сонце сяяло з неба і всім так лагідно всміхалося, що жолудькові зробилося весело і приємно. Та ненадовго. Я сам, я сам кину мої жолудьки в ямку», – вигукнув хлопчик. І знов жолудьок потрапив у його маленьку теплу долоньку і раптом упав у ямку. Так, його кинули в ямку. Яка несправедливість! Замість рідного лісу він опинився в землі. З ним, правда, ще з півдесятка таких самих жолудів. Я не хочу, не хочу, хотів закричати жолудьок, але його вже засипали землею. І дивно, хлопчик зовсім не сумував, а навпаки, радісно казав. І моя посадка, мої дубочки з усіма будуть. Я теж допомагаю. Я увіб'ю кілочок і доглядатиму їх. Гаразд? Ви братимете мене? Ні, ви не обманюйте. Ви мене візьмете, коли ще поїдете на степ. Я теж працюватиму з усіма. Візьмемо, візьмемо, сміялися старші. І вже більше нічого не чув жолудьок. Не бачив ні сонця, ні неба. Але дивно, йому раптом і тут, у земляному гнізді, стало добре і не страшно. Може, тому що земля була пухка, тепла? Вона ніжно обгорнула всі жолудьки і шепотіла. Діти мої синочки, виростайте, дубочки, я вас зігрію, нагодую, сили вам додам. А ви й мене, як виростете, збережіть від суховію клятого. І вже не пам'ятав жолудьок, скільки він лежав там зі своїми братиками. Він просто заснув з ними. І раптом жолудьок прокинувся. Набридло, набридло лежати, закричав він. Тісно, темно, повернутися ніде. І він напружився, потягнувся і пробив голівкою горішній покрив землі. Що це?
Який же це жолудьок? Зелений, свіжий паросточок виткнувся на ясний радісний світ. Як добре, як гарно! Навколо зеленіли сходи жита, а там далі інші дубки виткнулися, а там ще паросточки інших дерев, акацій, ясенів. Тут було зовсім не так, як тоді, коли їх привезли і засипали в земляні гнізда. Вся зелень гомоніла, знайомилася між собою. Віяв легкий вологий вітерець, а зовсім не той степовий розбишака, який посварився з їхнім батьком. Адже в кожній родині можуть бути різні діти, і щоб ви знали, і вітри бувають різні, а найлютіший з них – вітер суховій, той, який несе спеку, чорну бурю, задуху. Та поки що його не знати було. Жито спочатку виростало вищим за дубочки і охороняло їх своєю тінню від спеки. Приходили з дорослими діти, оглядали, прочищали свої посадки, і хлопчик завжди радісно приспівував.
Був маленький жолудьок, а тепер уже дубок. Виростай, виростай, степ від вітру захищай.
Та поки дубок виріс, його треба було самого захищати і від вітру, і від вогню степів, лютої трави пирію, що її до дубків жито не підпустило. Дубочків виростало багато-багато. Земля зітхала полегшено. Всі ці рослини зберігали їй вологу. Ох, мій дубочок надто повільно росте, поскаржився хлопчик. Бачите, і акація, і ясені вищі за нього. Нічого, втішали його дорослі. Він поволі набирається сили, зате він буде найміцнішим, ніхто його не подужає. А дубочок не сумував. Чому ж йому сумувати, коли він увесь час на волі, не в коморі, не в землі і навіть не маленьким жолудьком на гілці? А що маленький, так всі ж його братики ще такі самі. Минав час. Дубки стали все вищими за жито, і тепер їхній затінок оберігав його руна. І хоч жолуді були всі як один, і дубочки виростали однаково міцні, кремезні, з широким гіллям, та кожне деревце трохи різнилося від іншого, ніби всміхалося кожне по-своєму. Минуло ще кілька років, і всі діти, які садили ліс, уже підросли. Навіть той найменшенький хлопчик став уже височеньким парубійком і, мабуть, уже кінчив школу. Та його дубок був вищим за нього. Хлопчик любив його і казав: «Мій зелений любий друже, ти такий високий, дужий, наче варта на степах, виріс ти вітрам на страх».
І він любив сидіти під ним і писати вірші або малювати. А малювати було що. Степ зовсім змінився, цього пізнати не можна було. Навесні пташки поверталися до рідного лісу і раптом побачили – так, на степу молодий чудесний ліс шумить. До нас, до нас, простягали до них гілки молоді дерева. Хіба ви нас не пізнаєте? Ми ж народилися у вашому лісі. Ми діти старого дуба. Вітайте його від нас. Деякі пташки полетіли до старого лісу, а деякі молодші зупинилися тут. Адже це також були рідні дерева. А яке ж дерево може бути без пташки? І застукотів дятлик, мабуть, синок чи онук того дятлика, який проводжав жолудьків у мандрівку. І синичині дочки такі ж непосидючі й веселі, як і їхня мама, застрибали на гілках. І заспівав лісовий жайворонок, якому про всі новини на степу вже розповів його двоюрідний брат польовий жайворонок. Весело стало у молодому лісі. І ніхто не злякався, коли влітку налетів раптом суховій. Наче непохитна армія стояли міцні дубки, а за ними акації, а там ясени, і не пустили вітер до жита, до полів, до всього, що посіяли й насадили люди. Закрутився вітер на місці, засвистів та й зник. Це ми його не пустили, загомоніло листя та гілки молодого дуба. Це ми вас втримали, серйозно впевнено сказало коріння. Це ми допомогли вам вирости, зашуміли колоски. А дубок засміявся так само, як його батько. Він згадав, що той казав про суховій. На кожного хвалька знайдеться розумна рука. І він згадав маленьку ручку, яка підібрала його з землі і посадила тут. Невже ця ручка перемогла найдужчий вітер?